І так, день вам добрий. Це тільки вночі я можу робити. Коротше кажучи, день вам добрий. Сьогодні у нас 29-й епізод. По Don't Starve. Треба мені щось захавати, поки я не помер, бо я минулого епізоду нічого такого не хавав. І, наприклад, оце от можна ще зжерти. Так, що нам сьогодні треба робити? Сьогодні варто нам назбирати трохи ресурсів і, напевно, спробувати підготуватись до походу... Де мій топор? От він. До походу в шахту чи печеру, як її краще назвати. Де ми спробуємо трошки пошаритись, поки на вулиці достатньо така велика спека. Я там не знаю, чи розповсюджуються правила стосовно того, що під час літа, так би мовити, там також спекотно. Але я буду сподіватися, що в печері буде прохолодно. Краще мені з парасолькою поки що ходити, поки я просто підбираю речі. Так, варто перевірити пастки з кроликами. Ягід можна назбирати трохи, пару дерев, напевно, тут десь висаджу. Дуже тісно їх садити краще не треба, бо, як пам'ятаєте, якщо дивились моє проходження з Вілов, тут можуть трапитись пожежі. Так, коротше кажучи, наша задача трохи назбирати ресурсів. Треба, напевно, дрова на якісь нарубати, перевірити, можливо, пастки біля жаб, щоб там було м'ясо. А після цього мені варто буде вночі пройтись по навколишній території і позбирати трохи світлячків. Це трошки буде геморойно, оскільки мені доведеться шаритись тупо посеред ночі. А повнолуння я не знаю, коли настає, чесно кажучи. Можливо, якщо пощастить, то воно якраз десь в наступних днях і настане. А тут у нас виходить є пару нірок з кроликами, яких я впритул не побачив. Варто буде цим зайнятись. Також варто мені назбирати одразу 6 квіточок, щоб зафігачити ще одну парасольку. Парасольки дають додатковий захист від спеки. Також мені варто було б перевірити скриню, яка, я думав, що викличе зиму, натомість вона нічого під час літа не зробила.
А чому її перевіряти? Справа в тому, що, можливо, там якраз навпаки знаходяться речі, які мені знадобляться для того, щоб пережити цей літо. Типу якась екіпіровка, яка дає там захист від спеки. Так, каміння у нас трохи занадто перегрілось. Додамо. Так, що у нас в цій скрині? В скрині у нас правильно. Цікаво, у нас зимній капелюх, але літня куртка. Це дуже цікаво. Так, оце от я скину. Я не знаю, наскільки швидко я почну страждати від спеки, але мені варто нарубати дров, щоб я міг потім дошки виготовити. Якщо що, як завжди, я можу потім просто-напросто відновитись. Дуже легко жерши шестерні, яких у нас ще 11 штук є. І якщо що, якщо пам'ятаєте, у нас тут ще десь недалеко знаходиться тура, яку ми можемо прикінчити. І за рахунок цього трошки підживитись її шестернями, які там з неї випадуть. Так, цих дровиняк має у нас вистачити. Щось персонаж занадто швидко перегрівається. Мені б це прям не подобається. Так, це варто висадити. Треба зараз по-швидкому перевірити, чи вистачить у мене матеріалів на виготовлення факела. Зараз вечір настав. Та ж, блін, посадити її. Факел. На факел у мене вистачить. Отже, ми зможемо зараз ще пробігтись і, як я казав, назбирати світлячків, які тут потихеньку почнуть з'являтись з настанням ночі. Так. Я так розумію, бо іншого мені в голову не приходить, як їх називають. Жаби, які там були у нас в пастках, вони, напевно, вже давно померли, згнили і перетворились в компост. Так, добре, що поки що мене ніхто не атакує, і добре, що щось, не знаю що, чесно кажучи, просто добре. Так, давайте подивимось. У мене є двоє жаб'ячих лапок, ягоди, просто кульки м'ясні. Рататуй, як мінімум, я зможу собі приготувати, але на ніч поки що готувати його не треба, бо, в принципі, у нас і так все в порядку. Що у нас з ресурсами, я таким чином перевірю.
Трава ще є, а от палички закінчились. Палички нам... Ага, постійне вогнище я зможу зробити. Ендотермічне я не зроблю, оскільки на нього до біса багато ресурсів треба. Так. Вогнище крізь цю ніч має у нас протриматись. Чудово. А, світлячки. Також я чую собак, скоріш за все. О, не те. Мало не попався під проблем собі не додав. Так. Отже, оце от. Поки я заходжу в світло, все у нас в порядку. Собаки. А, це жаби тут сплять. Так, треба відійти. Світлячки зникають. Вдягнули. Спіймали, взяли факел в руки. Чудово, десь у нас тут ще от якраз біля бази світлячки ще залишились трохи. Що світите? Чудово. Матеріалів це якраз у нас вистачить на виготовлення цього. Так, ще якраз одних світлячків зможу спіймати, якраз буде нормально. Це у нас матеріалів якраз вистачить на те, щоб виготовити нормально капелюх, який дасть мені можливість вночі бачити все. Золото у нас має бути, воно, здається, всередині Честера знаходиться. І світлячки у нас є, воно як паливо якраз нормально спрацює. Честер, золото в тобі, золото в тобі. Отже, підійдемо до нашого алхімічного двигуна нашого. Ага. Ти ж скаржишся, що тут занадто тобі темно. Так, поки що постоїмо тут, візьмемо в руки парасольку. Чудово. У мене інвентар забитий під зав'язку, чесно кажучи. Так, нам треба зробити... Де воно? От. Капелюх з шахтаря. Для цього нам треба просто капелюх із трави зробити. І зробити якраз капелюх шахтаря. Чудово. Так, тепер варто щось зайве скинути кудись. Це ти, Честер, потримаєш. Так, скриня. В скриню я закину оце от більшу частину. Оскільки, чесно кажучи, його в мене багато, і це треба тільки на виготовлення інструментів переважно. Паличок у мене немає, спис у мене майже покалічений, каміння у мене занадто багато. Навіть не знаю, чи воно мені стільки треба буде. Давайте підкинемо дрова.
Закинемо сюди одну штуку. Чудесно. Якщо полум'я тут щось почне горіти, то я завжди можу його погасити. Це я можу спалити просто. Що і варто було зробити, напевно. Так, що далі? Паличок звичайних немає, парасолька, можливо, нам не знадобиться, світлячки нам знадобляться. Так. Це все мені варто з собою, напевно, взяти. Дуже багато речей. Молоток може не знадобитись, хоча може і знадобитись. Можливо, там деякі речі доведеться розбивати. А я, чесно кажучи, забув, який сьогодні день. Так, ладно. Давайте зараз напряму спробуємо туди попертись. У Честера має бути всередині матеріали. Ні, немає. Якщо що, мені треба матеріали на ендотермічне паливо. Так, цього має вистачити. А це от, на оце от вистачить, якраз впритул. Чудово. Отже, погнали. Якщо що, я зможу себе охолодити по дорозі до тієї діри. Будемо сподіватися, що принаймні в дірі буде все спокійно. Так, мені доведеться повернутися, оскільки я забув що? Забув похавати. Так, також це у нас, походу, другий день тільки під час цього епізоду. Отже, схаваємо м'ясні кульки. Давайте зразу ще м'ясні кульки схаваємо. Їжу якусь з собою я брати не буду. Сенс, в принципі, взяти її є, але, чесно кажучи, мене якось не дуже сильно й той тягне таким займатися. Бо, скоріш за все, вона згниє, враховуючи, що під час літа їжа псується значно швидше. Так, мені треба поглянути на карту, звіритись і піти трохи в сторону подалі від жаб. Так, що у нас з температурою? Каміння ще досі більш-менш холодне. Не настільки, як мені хотілося. Це, до речі... Ага, це наша тура, яка тут недалеко знаходиться на болоті. Чомусь вона занадто близько тут від цієї території знаходиться, якось прямо ж дивно. Зазвичай от вона. Вона ще досі повертається на свою територію, власну. Так, ну що ж, пішли в яму. Будемо сподіватися, що тут принаймні пекла нема. О, стоп.
І так, варто заікнутись про пару речей. Одна із них у нас зводиться до того, що, по-перше, ця подорож... Ого, це гриби, які я не пам'ятаю, що роблять. Скелет якийсь. Так, що я хотів? Перша фішка, коротше, це те, що це вплине на розсинхрон аудіо і відео у мене. Так, також, здається, тут також є вплив температури на навколишню територію. Сталагміти, бла-бла-бла. Інша справа, тут немає лічильника дня та ночі. Тому мені варто бути трошки обережнішим зі своїм часом. Гуано. Ти диви. Поки що кинемо. Може, пізніше можна буде його підібрати. Це від кажанів. Не знаю, чи вони тут нападають, чи вони де тут з'являються. Але, судячи з усього, тут вплив цього літа також відчувається. Але я не знаю, чи це просто так прикол тут такий взявся, чи воно насправді буде мене тут калічити. Якщо дійде до перегріву та калічення, я, скоріш за все, звідси спробую забратись, бо, чесно кажучи, тут я себе підтримати не зможу, і похід сюди доведеться відкласти на трохи пізніший час. Так, мені варто за своїм капелюхом слідкувати. Тут купа гуану мені трапляється. Напевно, я його назбираю. Сподіваюсь, воно працює як лайно, можливо, я зможу за рахунок нього якраз такі ферми собі розбудувати. Третя річ, яку... О! Тут пауки якісь страшні, з якими я поки що мати справу не хочу, але принаймні, якщо мені знадобиться павутиння на виготовлення престохасітейтора, я тепер буду знати, де мені його шукати. Так, а третя річ — це при вході сюди... О, кажани. Поки що я ворогів буду обходити стороною і не дуже буду з ними тут пробувати боротись. Питання в тому, наскільки вони активно мене будуть пробувати калічити. Якщо занадто сильно будуть намагатись мене прикінчити, то раз на те пішло, я їх тут переб'ю. Що у нас з мапою? Так, ці дві території, напевно, не поєднані. Третя річ — не каліч Честера.
Честер, пішли. Третя річ — це те, що перед тим, як зайти сюди, я випадково помітив, коротше кажучи, тут при вході було кілька трупів пауків, з яких повипадали, як їх називають, скажіть і я скажу, їхні гланди, коротше кажучи, тобто, іншими словами, це лікувальні засоби. Принаймні речі, які я можу використовувати як лікувальні засоби. Тобто, коли я буду вибиратись з цієї території, це в якихось наступних епізодах, мені варто буде спробувати про такі речі згадувати, оскільки вони можуть мені знадобитись. Страшний паук печерний, який пробує мене жерти. Честер досі живий, але я не знаю, де він там дівся. Його, походу, заблокували йому прохід сюди. Дерева здоровенні із грибів. Якщо мені щось знадобиться, я можу їх тут порубати, та дістати з них матеріали. Якщо мені їжа знадобиться, тут, до речі, біля грибів здоровенні кролики, може, будуть. Це також прикольно. Коротше, якщо їжа мені знадобиться, у мене є ще шестерні. По суті, ми зараз просто до кінця епізоду будемо по цій території шаритись і дивитись, що до чого. Так, оце от, здається, якщо я жру, що воно зробить? Воно по психіці моїй ударить, можливо. Чого у мене парасолька в руках ця? Я якось і не помітив, як вона екіпірувалась. Це, виходить, зламалась ота от попередня парасолька, згнила із квіточок і тому подібного. О, а тут у нас підземне болото. Цікаво, і пауки ще. Походу, реально доведеться за павутинням, якщо мені захочеться його назбирати, пертися сюди. Папірус, до речі кажучи, я збираю. О, ендотермічне паливо все-таки мені знадобиться. Тфу, не те. Не те, не те, не те. Приготую. І з'їм. Доведеться крізь... Блін, як його скажіть. Крізь спеку пробирати. Щоб ендотермічне вогнище зробити, мені треба одну траву. Так, а це щось нове.
Ага. Землетруси. І здоров'я у мене калічиться. Це не дуже велика проблема, те, що у мене здоров'я калічиться. Мені головне потім шестерню жерти, і я відновлюсь майже повністю. А от траву по дну знайти, щоб трохи охолодитись, це було б чудово. Нічна квітка. Здається, то ті нічні квіти — це пастки, які, типу, для здоровенних черв'яків приманкою слугують, щоб вони приманювали таких ідіотів, як я. Щоб ми наривались на них і помирали. Так, ну принаймні тут з їжею проблем немає. Цікаво, це виходить, я став під дерево і мені стало прохолодніше? Типу захист від прямого сонця? Але ж тут прямого сонячного проміння нема. Чорт його знає. Світло квітка. Цікаво. А ну, якщо б я зжеру це. Воно щось зробило, але не знаю що. Так, під деревами, поки я стою, це у мене захист від спеки. Але ненадовго дуже. Так, ладно, раз на те пішло, я, напевно, зараз спробую знайти десь тут ще одну траву. І тут невелика кількість є поруч, але я щось дивлюся, походу, все вже позбирав, а інша частина попросту ще не повиростала. Так, он кущ там. Знову перегрів. Візьму парасольку. Доведеться її трохи попсувати. Принаймні мені тут є павутиння. Отже, коротше, похід сюди у нас відкладається до осені, що, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Так, тепер я можу ендотермічне паливо, точніше вогнище зробити. І, походу, вже день у нас один пройшов. А 24-го дня ми спустились сюди. Я, напевно, зараз піднімусь на гору, зроблю на горі там вогнище холодне. І після цього повернусь на базу, і на цьому ми завершимо цей епізод. Парасольку мені шкода. Нагору.
І так, ендотермічний вогонь. Ставимо, став його. Чудово. У нас он є гланди, які варто забрати, і гуано, яке тут, походу. Ай, походу від когось випало. Честер, іди сюди, бо тебе та штука прикінчить. Мені цього поки що не треба. Так, оце от треба викинути, щоб воно охолодилось. Капелюх можна замінити тимчасово, поки тут все в порядку. Що я хотів? Здоров'я. Дідько, я майже не побачив, що у мене мало настільки здоров'я. 215. Напевно, доведеться зараз поборотись з цим, з нашим любим другом, який у мене в якості їжі буде. Тільки б знайти. От, чудово, він тут. Отже, відійдемо сюди. Скін візьмемо це. І візьмемо це. І де мій капелюх чарівний? Пішли його фігачити. Я дуже повільно рухаюсь в цій броні. Ого. Це виходить, я його раніше настільки добре покалічив, що від нього майже нічого не залишилось. Так, ладно. О, тут довбані кажани. Забирай свою фігню. Чудово. А це сюди. Тут поки що фігня валяється. Добре, погнали. Отже, повертаємось на базу і, походу, закінчуємо з цим епізодом. Це ще досі вечір у нас. Досі вечір, здається. А що я хотів? Під кінець епізоду у мене вже якось тут голова не дуже сильно варить. По-перше, можна капелюх, походу, вже не можна зняти, але повнолуння, отже, можна і без капелюха походити. Де моя база, хай її грець? Куди мене тяне? Де я на мапі? От я на мапі, мені ще бігти і бігти. Коротше, добіжимо до бази, там вмостимось, відпочинемо. Капелюх я перекладу трохи в сторону, напевно. Поміняю з папірусом. Папірус ми ще закинемо. О, у нас дерево виросло. Папірус ми ще зараз закинемо. Де він тут? В скриню оцю от. Чудово. Тепер зробимо одну дошку і зафігачимо її в вогнище, щоб воно було тут. Гланди, здається. Гланди у нас, я як мінімум їх не підбирав ніде. Так, з цим всім все в порядку, здається.
Так. Їжа. Чи можу я гуано використовувати? Ні, мені треба навоз. А гуано, походу, ніде я не зможу і використати. Так, тоді гуано закинемо в цю скриню. Хай воно тут лежить. Тут у нас, до речі, ще набір різних речей, про які я якось і не подумав в свій час. Тобто у нас ресурсів ще достатньо багато. Заправимо капелюха і в наступні дні будемо просто займатися виживанням, збором ресурсів, яких не так багато треба за рахунок цієї скрині, і розстановкою пасток на кроликів фактично. Ну, а якщо я не помиляюсь, на цьому, здається, у нас вже все. Зустрінемось з вами вже наступного епізоду, де мені варто буде подумати, чим його зайнятися, бо фактично до осені в печери ми не спустимось. По такій погоді дуже далеко мені кудись пертись не хочеться. Єдине, заради чого я міг би тут подосліджувати навколишню територію, це на той випадок, якщо я зможу знайти тут десь ще шаховий біом з шаховими фігурами, щоб відновити ще більше запас собі, коротше, збільшити шестерней, щоб я міг себе нормально лікувати і годувати. Можливо, ще одну чи дві шестерні варто буде зжерти, щоб повністю запас здоров'я відновити. Але, походу, там ще пару шестерень залишилось жерти, щоб просто до кінця довести прокачку персонажа. Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Зустрінемось з вами вже наступного разу. Бувайте!